Я главный инженер воинской части сорок четыре восемьдесят, капитан-лейтенант Ветлинский Святослав Олегович. Время шестнадцать двадцать пятьдесят пять по киевскому времени. Подъехали силы Российской Федерации. Один УАЗ четыреста шестьдесят девять, один КАМАЗ сорок три сто один, один Урал сорок три двадцать.
Цих сил росіянам вистачило, аби захопити дану військову частину у Севастополі.
По всей видимости, будет штурм воинской части.
Більшість українських військовослужбовців у той же день, двадцять першого березня, перейшли на бік окупанта, розповідає батько Святослава Ветлинського, який постійно телефонує до сина.
Деякі офіцери, зрадники вже в російській формі. З військової частини вірними присязі і народу України залишилося тільки декілька чоловік. Один із старших офіцерів – це мій син, головний інженер частини. Два офіцери – це інженери, жінки вільнонайомні і мічмана.
Майже всіх, хто не зрадив присязі українському народові, ви бачите на відео. двадцять першого березня, попри те, що їх керівництво перейшло на бік російських захопників, вони відмовилися опустити прапор України. Командування взяв на себе тернополянин Святослав Ветлинський. Коли ж у частині увімкнули гімн Росії, вони заспівали «Ще не вмерла».
Рівняйсь! На прапор України, на прапор військово-морських сил струнку, оп! Вітер гуляє.
Наступного дня Святославу Ветлинському і його підопічним довелося покинути окуповану військову частину.
Після того, як не дали цих одинадцять чоловік, не дали підняти на території військової частини російський прапор, на другий день ж обрізали всі <laughs> шнурівки, щоб не підняти український прапор знов, і заблокували вхід в частину. Практично частина знаходиться під контролем Збройних сил Росії. На даний час син зв'язався з командуванням і переходить під командування другої частини, яка ще знаходиться під українським прапором.
Вона ж у Севастополі.
В Севастополі, так.
Прикрим залишається факт, що рідну частину його сина росіяни взяли безперешкодно.
Військово-морський флот, флот і е, прошлої осені це імені Богуна, закінчивши ліцей, поступив десять дванадцять, в принципі, якщо спочатку.
Святославом пан Олег пишається, чого про офіцерів, які відразу ж підтримали окупантів, він сказати не може.